Потім заходимо ми, ми займаємо позиції і займаємо оборону, і виконуємо надважливу роботу. У мене вже в окопах по моїм лініям йдуть кацапи, один вже намагався кидати гранату. Найважче було тримати ті позиції, там, де у нас було найбільше втрат. Я вирішив не робити собі позивний там щось страшне чи внушає мені те, що мені подобається. І зараз воно, як би не звучало, наче, ну, Русік, але вже багато кацапів знають, що це таке. Русік, що, ну, в сраку, краще туди не лізти, там, де він є. Про нас вони знають і намагаються обходити стороною наші позиції. Да, був один важкий день, вони нас так цікавенько поздравили з медовим спасом, але потім таку ответочку вони вихватили, що просто мама дорогая. За один день спалили чотири танка, вісім бех. Вчора мінометний розрахунок, сьогодні Б М П спалили їм. На минулому тижні вони намагалися прорватися, то крики «Мама, помогіть» чути було аж тут в бліндажі. Проявилося на багатьох позиціях, починаючи з Вуглегірської ТЕС, коли в мене Маестро, Сірко, Доц тримали позиції біля очисних споруд. Тільки зі стрілковим озброєнням вони втримали таку навалу кацапів, там тоді були і вагнери, і чеченці попадалися, і вони просто крошили їх так, з такою інтенсивністю, що просто закипали кулемети. Потім так само стояли на Зайцево, коли теж тримали і не пропустили жодної спроби штурму. Ось на, зараз на тих позиціях, де ми стоїмо, жодного разу не дали слабинку, жодного разу ніде не відступили. Ось і за цей час вже стримали не одну спробу наступу.
Їдемо на позиції до пана Русіка, командира роти сорок восьмого стрілецького батальйону. Навігатор нас везе. Думаю, навігатор, якщо має такий позивний, точно довезе до позиції.
Командир охуенный. Такого бы командира всем бы. Тогда было бы вообще все замечательно.
Юрза лишаєшся за старшого. Ось, пройдемо по позиції. Зброю.
Ось в цій посадці, з відстань шістсот п'ятдесят метрів. Теж кацапські позиції. Пробують нас провокувати якимось певним чином, десь щось пробують окопуватись, десь якісь спроби проходу груп Д Р Г, але мої хлопці гідно дають їм відсіч і жодного разу ще їх не пропустили. На кожній з позицій у нас встановлені кулемети типу П К М, протитанкове озброєння. Кожен з моїх побратимів досконало вміє користуватися всім озброєнням штатним, що є в нашому підрозділі. Ось, і вміло і доцільно це використовує.
І зараз така оманлива тиша, працює наша мінометка, іноді артилерія. Раз по раз відповідають росіяни, але поки що на цьому напрямку все стабільно. Але завдяки чому стабільно? Тому що рота Русіка тут міцно тримає позиції, коли здали пі росіянам, більше вони пробують не лізти сюди.
Вони питаються, звісно, там частково е, десь в якимось напрямках постійно щупають, провіряють нашу обороноздатність і чи ми є взагалі на тому чи іншому участку.
Та є обстріли, є спроби якісь, ну не знаю, це я не скажу, що це спроби штурмів, це та якби просто їм нефіг чим зайнятися, тільки вилізти на рожон та й все. Даємо відсіч ворогу.
Коли формувався наш підрозділ, це було на початку війни, ось, на нас покладали не дуже великі надії, і заочі деякі називали нас просто колхозниками. Ну, так вийшло, що більшість бійців мого підрозділу – це колишні трактористи, дальнобійники, слюсаря, менеджера, як я. Ніхто не думав, що ми щось зможемо показати. Після перших боїв на Вуглегірській ТЕС випадково сам став свідком розмови між командиром бригади і командиром батальйону. Розмова полягала в тому, що якби хтось ще місяць назад сказав, що третя рота буде так воювати, я просміявся в лице і сказав, хто ці колхозники. Але перші бої і подальші бої показали, хто і хто і на що ми варті.
Але саме таке пекельне було, як Теска. Тоді іменно тотальне кількість арти було. Зараз вже не такі обстріли, зараз легше набагато.
Найважче було тримати ті позиції, там, де у нас було найбільше втрат. Якщо взяти початок, особисто мій початок безпосередньо жорстких бойових дій, це на Вуглегірській ТЕС. Там було дуже важко. Там залишився Фагот, Саша, Вова Босабом. Отримали тяжкі поранення Віталік, п'ятдесят перший. Ну, це було дуже важко. Перше, це для нас було перше бойове хрещення для багатьох е, моїх побратимів. Тим, тим паче, що в мене були такі побратими, ті, що взагалі перший раз тримали в руках автомат, тобто вони до цього не служили. Ще було дуже важко, не знаю, позиції, коли ми були під Солодким. Е, я ніколи в житті не забуду Медовий Спас.
Мені ногу відірвало. <laughs> Ось, Жека.
Минулий спас минулого року — це як, ну, як другий день народження. Те, що там відбувалося, ми багато в чому нам просто повезло, це діло случая в тому, що потім в мене Марік виходить посрати, блін, хорошо, що вийшов з автоматом. Хіряк на нього вже пі гранату кидати, він просто встигає його зняти, і почалися, і почалися бої вже в мене в окопах. Просто якби не оцей випадок, щоб він просто не захотів в туалет, то нас просто би всіх перебили би, ми б навіть не зрозуміли б, що відбувалося. І в мене ж там, виходить, Жека залишився, ось ми не змогли його забрати. Максу Доцу ногу відірвала. Скоро вертається, до речі. Хоче служити, далі буде воювати.
Максон вертається?
Звісно. Каже, поїхали в Америку. Ну, нам не сказали, що ми рік маємо вчитися ходити. Ми, каже, за тиждень навчилися вже, <laughs> каже, і все. чотирнадцять годин тоді бою за день, ми всі настільки виснажені були, це просто, просто було щось страшне. Ось, але ми втримали стільки, скільки можна, ми дали можливість відійти на запасні позиції своїм підрозділам. Останнім виходив я, Саня Петруха, Шуля. Йшли, напевно, кілометрів п'ять і на протязі всього часу майже вслід-слід накривала артилерія. Ось, і десь приблизно це було вже година перша ночі, якщо я не помиляюсь. Можливо, друга, не було тоді годинника, я ж кажу. Було дуже темно, і я побачив вуглик від цигарки і крик «Русік» <laughs> мого дуже близького друга, командира другої роти. Ось, і це для мене було, ну, я не знаю, як таке, ну, стан ейфорії, можливо, бо коли йдеш, ну, ти розумієш, що вже, ну, все, ну, рано чи пізно вони попадуть. Або зараз, або ні. Ну, не знаєш просто, що, куди, як. Е- і тут просто як, я не знаю, світло в кінці тунелю, але так казати не можна, ну, якось, ну, це було просто стан ейфорії. Я бачив машину, я побачив його. Я, я настільки був радий, щасливий, що на цьому ще моя війна не закінчилася. І вона таки не закінчилася. Ну, як змінилися? Ну, стали більш опитнішими,
Досвідчені.
а досвідченішими.
Втратив.
Суржик – то є акт гвалтування кацапської мови. Є її.
Оце, фух, блядь, насипало. Фух, оце отак танчик прилітає. Не знаю, морду видно, не видно. О, ще ще.
Я йому дав позивний Денді. А він такий схожий, він вічно на такому стилі був, як Денді, свого часу так називали. А він взяв собі позивний Доц. І коли, коли він був сильно поранений, якраз тоді, коли йому відірвали ногу, ось, тоді я дав команду, що ніхто з позиції не вийде, поки ми його не заберемо. І зціпивши зуби, скажімо так, переборовши весь страх, ось, хлопці забрали його, Тетрис влетів, під обстріл, машину посікло, Доца погрузили, доставили і, слава Богу, вчасно.
Так, зараз сидять миші тихо, да?
В основному керувати підрозділом я маю з командного пункту, який теж, до речі, знаходиться не так далеко звідси. Тобто я постійно знаходжусь двадцять чотири на сім, і як це, триста шістдесят п'ять на рік. <laughs> Ось, знаходжусь зі своїми хлопцями на позиціях. Не може командир керувати підрозділом, знаходячись десь в тилу. Коли ти знаходишся з ними, хлопці тобі довіряють, хлопці з тобою йдуть до кінця. Тому я з ними.
Русік у нас хороший командир, у нього холодний розум всегда. Він завжди підскаже все, щоб не було ніяких кіпішей і постійно, щоб ти себе спокійно чувствував.
Підрозділ реально дружня команда, дружня сім'я, скажімо так. Всі знають свою роботу, а подобається просто з цими людьми навіть жити. Так, це один з нових бліндажів, що хлопці построїли. Ну, вже такі більш-менш з удобством. Ну, вони віддихають.
Вони називають мене батьком. Це абсолютно серйозно, вони називають батьком. Навіть старшина мого підрозділу Григорич, хоча він старший за мене, ну, років на десять, можливо, дванадцять років, але навіть він називає мене батьком, і він всім каже, що Русік для нас то є батько.
Ну і вороночки ніхуй.
Якщо взяти е, мене як командира, я декілька разів рятував життя своїм підлеглим. Але якщо взяти моїх підлеглих по відношенню до мене, вони, напевно, вже десятки, мінімум десятки разів рятували життя мені. Завдяки тому, як вони воюють, як вони тримають позиції, як вони відносяться до мене, до військової служби, до нашого підрозділу.
Ви тільки що бачили нас в сірій посадці? Чи не наблюдали в бінокль? А, хуй, ми зайшли нормально. Окей, добре, давай, кінець зв'язку.
Що стосується відпусток, ну ми ж не на заводі працюємо. Да, у нас наші близькі постійно там дзвонять і просять, коли ж відпустку, коли ми побачимось. Ось, ну ми ж не працюємо на заводі, ми не працюємо десь на якійсь фірмі. Ми прийшли сюди не на роботу, ми прийшли захищати свою країну. Я, моя особиста думка, що додому їхати це вже з перемогою, щоб не переживати, що за той час, поки ти вдома, там щось трапиться. До того ж я командир. Ось, і якщо я поїду в відпустку, я буду постійно переживати, що там з моїми хлопцями, що там, як там відбувається. І нормально відпочити просто не буде змоги. Як ми на позиції розвантажимось? Та по-різному. От в мене є боєць з позивним Тетріс. Ось ми іноді замість ранкової кави йдемо на позиції, близько до позиції кацапів, і вітаємо їх з добрим ранком або з кулеметів, або з автоматів.
Кожного ранку покошмарити кацапчиків – то святе діло. Хто кацапу в рота? Наша доблесна піхота!
Ми являємося піхотою.
Піхота – це те, на чому тримається. Ну, всі збройні сили тримаються на піхоті. Іде артилерійська підтримка, заходять штурмові підрозділи, а потім заходимо ми, ми займаємо позиції і займаємо оборону, і виконуємо надважливу роботу, утримуючи ці позиції, тому що мені, мені здається, що це навіть важче, ніж штурмувати. Чому? Бо відбиваючи нові позиції, на які ми заходимо, кацапи намагаються відбити їх знову. Вони знають, де що знаходиться. Вони вже, вони вже б'ють фактично по відкритим цілям. Вони знають, що де і як є.
Кацапи шукають нашу піхоту по посадкам. Ну, знайти не можуть. Вони не вміють.
Наша задача – це втримати, зробити нові позиції, створити умови для майбутнього наступу. Ні, в нас немає цього, що ось ми маємо там прапор, прочі, ще щось. Ми ж, ну, в нас не спортивні змагання. Хлопці, у нас не спортивні змагання, як все закінчиться, буде прапор і сімдесят другої бригади, буде прапор і сорок восьмого батальйону, і тридцятої, і будь-якої, всі прапори будуть, всі, всі, хто захищав країну, ми станемо, блін, разом, може, зберемось на Майдані. Я не знаю, як воно буде, але ну, зараз е, відноситись до цього як до гонки, хто що звільнив і проче, потім хвалитися своїми перемогами. Ми, ми не для цього тут. Ми не для того, щоб хвалитися чимось. У нас і ціль у нас у всіх одна. Не одне село, а повністю вся Україна. Ну, мене син дуже, дуже переживає постійно. Я намагаюся йому про війну не розповідати, про те, що тут гинуть люди. Спочатку, як тільки все починалося, він там просив: папа, покажи пулемет, покажи гранатомет. Вау, круто. А зараз він доросліше, йому вже сім років, він починає це розуміти, він дуже важко це переносить. Там, там я свого часу займався навіть фігурним катанням, потім бальними танцями, футболом, плаванням, різьбою по дереву, навіть музикальну школу один день ходив, поки їм вікно кирпичом не розбив. Але займався. Везде пробував. І потім знайшов себе. Так і ти себе ще знайдеш, не переживай. Ніяких військових. <laughs> Ми вам залишимо цю країну вільною, а ви її будете вже робити справді європейською, справді передовою.
Розпочинається наш, наша розмова: як ти? Як ти? Як? Все нормально. Для нього ми самі найголовніші, він дуже цінує нас, і я не хочу, щоб він переживав. Всігда в нас все добре. Стараюся його підтримувати, стараюся тримати його на позитиві, щоб він не переживав.
Все, ми прийшли, бач.
О, да, да. Да, це на колгосп, ось мій підпис.
Да, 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 да. І я тоді спитала, кажу, скажіть, що найперше, якби, що найбільше треба. І мені зразу поступила задача Бандера банки. Ми почали якби вивчати це питання, ну і знайшли якби не прям Бандера банки, але якби схожий цей скати.
Да, ні, вони круті, класні, да, дуже удобні.
Да, скати, така зарядні станції.
Ось, насправді ці люди дуже нам допомогли, і завдяки ним в певних ситуаціях ми залишились живими, і я не прибільшую. Бо зв'язок між підрозділами для комунікації і правильного виконання бойових завдань він потрібен. І без їх допомоги, я ж кажу, ми багато б завдань би не виконали. Ну і кава, звісно, блін, хлопці позасипали б на постах. <laughs> Ні, це, це як є. Добре, добре, дякую.
Все сюди.
Ну ж тільки дві руки.
Але при цьому ти не виглядаєш, як то, що це дуже багато. Це, знаєш, типа на один раз перекусити.
Добре, дякую, ми поїхали. Дуже радий був знайомству. Ні, за...
Динамо в серці, так?
Так, звісно, і «Динамо», і збірну України. У мене взагалі оця ось неприязнь до кацапів ще пішла з часів оце протистояння «Динамо-Спартак». От, ще, ще до війни щось, ну вони якісь кончені.
ен ес ка Олімпійський.
Да-да-да-да-да-да! Ось він. Ми тут збиралися, тут пили пиво ще спочатку. Та-да.
Що, я думаю, обов'язково після війни сюди, так?
Ні, футбол, та, звісно, двіжуха така, «Динамо, Динамо», та? А до Шовковського ми колись ще малими колядувати ходили. Він жив в домі напротив. Якщо я не помиляюсь, ще Федоров там рядом жив, чи Дмитрулін, от я вже не пам'ятаю. Ну, то, ну те, що Головко був моїм сусідом зверху, це факт. <laughs> Мене питають, що, що ти зробиш після перемоги? Перше, це, що я хочу, це іменно піти на стадіон, викричати, отримати ці емоції. А-а-а. Ще якщо перемога буде, взагалі шикарно. Потім, друге, це я хочу на сутки зависнути в караоке. Я не дуже класно співаю, але мені пофігу, я хочу в караоке.
Я знаю.
Хочу на дискотеку і хочу в караоке. І хочу виїхати за кордон, хочу потрапити до океану. От я хочу увійти в океан. Море, класно, це все супер, але отак просто зайти в щось нереально велике таке і відчути цю енергетику. Оце три речі.
Виходить на Майдан і з цими ж совкодрочерами там спілкуватися, які розказують, при Союзі все було, у нас все було хорошо, типу, що ви розумієте. Я завжди всім казав і кажу, навіть, навіть зараз, якщо пройде там десять-п'ятнадцять років, ми будемо згадувати саме цей час, хоча й війна. Бо саме в цей час ми молоді. Так і вони при Союзі, вони були молодими. Вибачте, в них стояв. В них стояв, вони отримали від життя задоволення, то вони кажуть, їм все було. Зараз, коли все класно, все супер, але вони вже, ну, вони вже старі, вони не отримують такого задоволення. То ми розказують, що все було. Що у вас було? У вас був секс, у вас був кайф. У дві тисячі сьомому році проходив перший в Україні е, Віденський бал. Ось, а перший танець, танець дебютантів, там мали танцювати. Ну, зазвичай це діти знаменитостей. І так вийшло, що там були одні дівчата. Ось, тому такий зов по військовим інститутам дали, типу, хто хоче, ну, блін, це ж звільнення шарове. Ось, то ми в Богуна займалися танцями і потім е, там танцювали. У мене, до речі, звідтоді е, мені там автограф поставив нинішній президент України Володимир Зеленський, поставив свій автограф разом з Оленою Шоптенко. Я досі цей військовий квиток зберігаю, я його не здав. Ось, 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 бачиш, підпис Зеленський, ось підпис.
А що саме на військовому квитку підписав? Нічого іншого?
В мене нічого іншого на той час не було, тому начальник строєвої частини військового інституту Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Вибачте, що я вас обманув і сказав, що я його потеряв, але я б вам таке не віддав, чесно. Ми стали на європейський курс і на європейські стандарти озброєння і Збройних сил. І виховання покоління воїнів, справжніх воїнів. Ми згадали свої, своє коріння, скажімо так.
Свої славетні традиції.
Та, та, ну, українці завжди воювали, це були найславетніші воїни, напевно, за всю історію.
В усіх імперіях, до речі. Їх цінували.
Воювали, так, да, цінували.
В усіх і їх, їх цінували.
Коли ми прийшли вже на цей курс, у нас стала дійсно професійна армія. А Кацапія, вона залишилась ось на пострадянському рівні. Там так само списується паливо, зброя, гроші, повністю все просто списується, крадеться. От моя особиста думка, якби військове керівництво Кацапів хоча б п'ятдесят відсотків з виділених коштів на свої збройні сили вкладало в збройні сили, а не крало, то у нас були б дуже великі проблеми.
Отакий танк Т шістдесят два, радянський, російський, залишився тут навічно. Танк дуже старий, ще радянської розробки. Є у нього нібито динамічний захист, але він порожній просто. Тобто російське командування відправляє своїх вояків, своїх солдатиків просто на убой.
А це весь мотлох. Я не здивуюсь, що серед цього є і наші трофеї. Ми то їх не збираємо. Не являємось ми зборщиками чермета. Тим більше такого. О, ми багато чого палили. Півтора, півтора року вже на війні. Бехи, не одну. Ось, навіть одну розібрали з е, Браунінга. ДОЦ з А Т чотири беху втулив. Друга армія світу – це велика роздута мильна булька, як і вся держава. Під назвою Російська Федерація. Ну, м'ясо то не є сили. Ось, і я не вірю, я знаю. Ну, я знаю, я бачу, я вам безпосередньо кажу як людина, яка двадцять чотири на сім з першого дня війни знаходиться на передовій, на нулі, не в тилу, а безпосередньо на лінії зіткнення з ворогом. Я бачу, як вони воюють, і я бачу, як воюють мої хлопці. Ось, то леви. То реально леви, а шакал леву не рівня.
Може мінятися контакта на зразу.
Не, не приїжджали до нас.
Аби навчитись.
Ми так і зробимо, але вони не будуть по двоє, по троє. Завозять повністю позиції. Ми...
Давай повністю.
А ми на...
Свого часу мені подарували першу мотанку. Вона зі мною досі, на моєму бронежилеті, вона досі зі мною знаходиться, після цього я почав їх збирати.
Ай, це, ай, це новенька. Трішки пом'ялася вже, як вийду з позиції. Раз. І для неї ось вже є місце.
От ми буквально рік тому з ним познайомилися в районі Бахмуту, де його рота була виведена з Вуглегірської ТЕС, де вони трималися, трималися до наказу. Потім тримали вони Зайцеву академу, теж не здали своїх позицій, пішли за наказом на ротацію. Потім Мар'їнка, зараз от напроти Солодкого, теж біля Мар'їнки. І зараз ми з посадки з тобою приїхали в Київ. О, дивись, прапор український, все. Столиця українська була, є і буде завжди.
Рідний дім.
І ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава. Він мені просто пообіцяв, що після війни ми поїдемо їх їсти бограч з мольфарами у Франківськ.
Українську мову. Поїдемо. Ти набрав десь кілограм двадцять від Вуглегірської ТЕС.
Ні.
Ну, дев'ятнадцять.
З половиною.
Пряме попадання в мій бліндаж, мене там в той час не було, але там були мої документи, вони їх взяли і показали документи, що наче мене задвохсотили. Але ще не народився той кацап, що мене задвохсотить. Нічого, я ще приїду, не переживай.